У Запоріжжі відбулося погашення нової поштової марки «Україно, вперед!». Її присвятили 17-му чемпіонату Європи з футболу. Вже 17 червня синьо-жовті зіграють перший матч проти збірної Румунії. В Укрпошті діляться новою маркою, вирішили підтримати як українських гравців на футбольному полі, так і захисників на полі бою.
Вона присвячена підтримці нашої збірної команди на Євро-2024. Ми віримо в нашу перемогу на футбольному полі, ми віримо в наших хлопців на полі бою, і ми завжди їх будемо підтримувати. Запоріжжя вболіває за «Металург», а вся Україна 17 червня ми вболіваємо за нашу команду України в Німеччині, який буде перший турнір.
24 команди Європи, найсильніші, виборювали право змагатися в міжконтинентальній першості. І наша збірна команда України у польському Вроцлаві вольовою перемогою здобула собі путівку на фінал.
Тираж футбольної марки «Україна вперед», який направили до Запорізької області, становить понад 1300 примірників. Також до марки випустили конверт «Перший день» і листівку. Художник блоку Антон Хрупін зобразив футбольний м'яч із українською символікою та футболіста, який на великій швидкості рухається вперед до перемоги.
На марці було зображено футбольний м'яч, перфорація також була зображена в формі кола. М'яч іде, ну, символом коло – це перемога, ну, наших хлопців на Євро 2024, ну і також символізує перемогу нас на іншому полі бою.